Добрий день, друзі! Вирішила зняти невеличке позапланове відео, показати свою біжутерію. Ну, можливо, не всім цікаво серед порцеляни її дивитись, я вирішила винести, винести окремо. І ось сьогодні покажу вам декілька нових знахідок. Думаю, що, ви, що вони вам сподобаються. Перша брошка круглої форми, вона легенька, тоненька, але я думаю, що це латунь. Вона спеціально оброблена так, щоб мати вигляд дуже-дуже старенької. Проволочка у вигляді змійки розташована з зовнішньої сторони, а з оборотної сторони вона кріпиться, вона закріплює замок. Ось так це виглядає. Тут є наліпка, це Glass Studio Віман в Цуфенхаузені, Штутгарт. Ну, тобто це така художня робота, я її не чистила, тому що я боюсь щось нашкодити, і поки що, поки що так вона помила просто, де, де, та і все. Нічого більш не робила, бо е, щоб не нашкодити. Е, і тут я згадую художні салони, яких досить багато було в радянські часи, і там подібні речі, або вони мені просто, просто мені нагадала ця брошка, е, ось такі наші, <laughs> наші салони з художніми творами, яких було досить багато. Я думаю, що я буду її носити. Вона дуже симпатична, на мій погляд. Наступна брошка має вигляд, ну, скоріше, скоріше значка, напевно. Тут є напис Голінг, це місто в Австрії, ми вже пошукали. Вона такого кольору, вона не має маркування, кольор металевий, напевно, ну, срібло, нагадує срібло. Маркування немає, ніяких позначок інших немає, окрім назви міста. Тут ви бачите отаку шляпу з едельвейсом і пір'ячком, і е, гілочка хвойного сосни або іншого якогось виду хвойного. Симпатична дуже річ, отакі шляпи зараз проходить тут Октоберфест. Е, і таких персонажів ми бачимо дуже багато в подібних шляпах. Е, дуже такі вони екзотично виглядають для, для нас, а тут для, для них це предмет гордості, такі, такі костюми, такі оці національні і е, дуже гарні. Ось така брошка. Наступна прикраса золотого кольору, дуже-дуже красива. Це філігрань з квіткою.
З внутрішньої сторони, з оборотної сторони є позначка, є маркування, але я його не змогла ідентифікувати. Напис Інч вісімнадцять ка. Так мені здається. Я думаю, що вона вінтажна, дуже красива, елегантна. Далі зовсім інша. Вона привернула мою увагу, ця брош, ось таким красивим, красивим поєднанням. По-перше, ці лінії красиві, тут багато різного, блакитні камінці. Я не буду казати термінами, бо, бо я новачок зовсім. Блакитні камінці, потім такі темно-темно-сині, але вони трошки виблискують, бачите, такі зовсім маленькі. До, ближче до центру тут камінці біленькі, просто біленькі. Зараз я спробую показати. Просто такі прозорі. А в центрі дуже, для мене вона, бачите, вона висока, такий кабашон, але мені здається, що це просто скло, воно приклеєно, і там десь знизу дзеркальний ефект такий виявляється. Ну, не знаю. Вона мені сподобалась своєю формою, але оця центральна частина трошки, трошки дивна, як на мене. Маркування тут немає, і вона не старенька. Якщо хтось знає, будь ласка, підкажіть мені, подібні броші, вони старі чи ні. Ну, вінтажна, напевно, бо я купила його на дизайнерському такому фломаркті, тут він проходить раз на місяць. Завтра, до речі, знову піду. І серед інших таких прикрас вибрала, вона мені сподобалась. Наступна брош, теж поєднання кольорів золотого і срібного. Ось так вона виглядає. Буду намагатися не дуже швидко повертати, бо щоб легко було роздивитися. Вона маркована, і це Аконда називається компанія. Німецька, західно-німецька компанія, десь середина, ну, до сімдесятих років минулого століття. Вона в гарному стані, дуже симпатична. Це ще одна така моя покупка. Далі брош не маркована, але, на мою думку, старенька. Вона вже реставрована, ці елементи навколо камінця, вони вже трошки були реставровані. Я не знаю, чи це камінець. Хто може, підкажіть мені. Можливо, це скло такої, такої якості, такої, такого вигляду. Але мені страшенно сподобалась ця Ця вся історія. Можливо, це яшма така. Не буду говорити нічого, але вона ось така. Досить велика і красива ця брош. Завдяки ось саме центральному цьому кабашону. Це вже я знаю, що це кабашон. А внутрішня оборотна сторона має такий вигляд. Через що я роблю висновок, що вона старенька, ну вінтажна точно. І тут є, бачите, такі місця для того, щоб можна було її використовувати як підвіску. Дуже симпатична така брош. Сподобалась вона мені дуже. І остання теж немаркована річ – це пластик. Наскільки я зрозуміла. Я думала, що, можливо, це бакеліт, але е, ні. Там потерла, ну, тими засобами, які, які були мені доступні. Я думаю, що це пластикова брошка. Вона дуже-дуже, на мій погляд, лаконічна, але ефектна. Центральна частина схожа на бурштин, але не думаю, що це бурштин. Металеві е, такі лінії закріплюються. Ось так вони з внутрішньої сторони виглядають. Застібка срібного кольору. Досить, досить зручна, в нормальному робочому стані. Ось така. Дуже вона мені сподобалась теж. І так я розумію, що я буду подібні підбирати, бо вони мені до душі. Ось така остання брошка. В цьому ж сюжеті хочу показати вам декілька столових приборів, які нам трапились. Одну тільки ложечку я купувала спеціально, а інші зустріли і, як то кажуть, не могли пройти повз. Ну, от перша ложечка, вона такий вигляд має. Ми її трошки чистили, але не дуже. І я її купувала для, до, до, для кришталевої гірчичниці, так, щоб вона там вони добре <laughs> поєднуються. Але коли почали, почала дивитись, ну, тобто роздивлятись, то побачила тут напис ем ен це і ціна один карбованець вісімдесят копійок. Тобто вона радянська, радянських часів ця ложечка. Перша. Ще одна ложечка для цукру. Ось так вона виглядає. Традиційна оця частина така хвиляста, красива, красива ложка. Теж є позначки, але поки що ми їх не, не розбирали.
Ще одна. Теж ложечка, але порцелянова, вінтажна. Чомусь я думаю, що вона англійська. Ну, якось так мені здається, можу помилятись. З дірочкою можна або повісити, або на ниточку десь там до, до якоїсь цукорниці <laughs> прикріпити, а можливо просто поставити десь. В ручках бувають такі місця, де ставиться ложечка. Вона об'ємна, отут всередині, немає маркування, але досить, досить симпатична ложка. І, і ще одна виделочка для лимону, я так думаю. Традиційна для багатьох німецьких приборів столових оця троянда, вона якось і називається, зараз я не пам'ятаю. Тут теж є маркування. Ну, поки що, я ж кажу, ми не роздивлялись. Так просто купили, і вони у нас лежать. І остання річ, трошки дивна, ми купили її через те, що вона <laughs> трошки дивна. Тут також троянда. Це щипчики для цукру, напевно. Ну, так, так <laughs> зрозуміло, що для цукру. А ось ці віделочки, ці, це місце, де е, тримати е, цукор, вони виглядають як е, лапки пташині. Досить дивне поєднання таке. На, як на мене, можливо, я чогось не, не розумію. Ну, але так, ми її придбали. Тут маркування немає жодного, але вона така симпатична річ. Отже, друзі, я зробила коротеньке відео для вас, щоб показати не порцеляну, а інші предмети, які теж знаходяться на фломарктах німецьких, і які поступово все одно так чи інакше купуєш, бо не можеш, не можеш пройти повз. Маю надію, що вам сподобалось. Пишіть мені, будь ласка, чи цікаво вам такі, такі речі. Дякую, що дивились. На все добре, до нових зустрічей.